Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Хочу вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу вам нагадати благу добру новину. Господь Ісус Христос сплатив на хресті за кожного із нас. За кожного Він помер на хресті, подолавши смерть, Він воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, навернутися до Бога, попросити у Бога прощення. Я також кожного із вас закликаю молитися за Збройні Сили України, молитися за наших хлопців і дівчат, хто сьогодні боронить нашу країну від цього окупанта, який прийшов на нашу землю. Моліться, кличте ім'я Господа Христа, і Господь почує і дасть відповідь. І я вірю, що Господь чує нас. Благослови, бережи вас Господь. Дякую за увагу.